Вітаю! Ситна гарбузова каша з пшоном – ідеальна страва для всієї родини. Ну і, звичайно, основний інгредієнт страви – це гарбуз. Його потрібно помити, видалити насіння та очистити від кожури. Підготовлений гарбуз нарізати невеликими шматочками, викласти в кастрюлю та відварити до готовності. Поки гарбуз вариться, потрібно пшоно промити декілька разів до чистої води. Потім залити окропом, щоб убрати в крупі гіркоту. Також пшоно можна замінити рисом, кукурудзяною або манною крупою. Зварений гарбуз потовкти до пюреподібного стану та поставити знов на вогонь. Додати пшоно та варити його до напівготовності. Потім додати молоко та варити до готовності, помішуючи, щоб каша не пригоріла. Наприкінці варіння додати цукор та сіль. Гарбузову кашу заправляють вершковим маслом. Готуйте та насолоджуйтесь!